Нас всі бачать в країні, що дуже багато крадуть, але дуже слабко цікавляться, як, ну, типу, як бюрократично з цим боротись. Ну, тому що як тільки будь-який хабарник наш заходить в суд, ну, там до цього суду прикута увага, ну, ми з тобою, журналістами, це знаємо, там, ну, там, якщо тиждень-два до цього суду буде прикута увага, там, наприклад, як карта та ковдра імені Насірова, да, то це дуже добре.
Вже добре, да.
Та. Бо потім, тобто перша ця гучна фаза проходить, він там отримає якийсь, там, я не знаю, там, отримає якийсь там обмежений захід, арешт, домашній арешт, особисте там зобов'язання чи щось. І потроху, потроху воно починає затягуватись в судах. І дуже рідко воно доходить до кінця. І тому ці питання до НАБУ і САП, вони в принципі присутні. Ну, тому що чому не доводять.
Тому потім
Але сам факт того, що не... Тут питання, що їх взагалі не скручувати, і щоб вони взагалі не заходили, типу, до суду, ну, типу, якби, щоб вони, в принципі, до суду хоча б доходили.